Шлях на Літин, чорні липи, небо скриці. Завертаймо, куме, коней до криниці, завертаймо, куме, коней до Івана, до Івана водяного дідугана. Як кидав Господь у прірву Люцифера, так летіла та остання яцебера, так летіла, що мов крила руки стали, та й до милиць назавжди поприростали. Йо-го, гей, го, гей, го, гей, го, гей, го, гей, го, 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 йо-го, йо, гей, го, йо, гей, го, гей, го, го, йо, гей, го. Доля щира, доля темна, мов криниця. Не журіться, добрі люди, не журіться. Дай-но нам, Іване, куме, з твого глека. Пиймо, куме, бо ще їхати далеко. Йо-го, гей, го, гей, го, гей, го, гей, го, гей, го, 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 йо-го, йо, гей, го, йо, гей, го, гей, го, го, йо, гей, го.